Всім привіт! Ви на каналі Kosta два X Games. Сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. Я думаю, що спочатку ми пограємо в нокаут, потім на награду за поїмку. Так, зараз граємо в нокаут два на два. Так, проти нас легкі суперники, бо я тут пару раз не перемагав перед цим відео. Так, зараз будемо тащити їх. Ну, бачите, це дуже легко. Цей гаджет виходить через стіни, тільки через, не через металеві. Тільки чому вони не могли так зробити, щоб він притягувався прямо до тебе? А виходить так, що він притягується до стінки, ламає і все. Це треба що? Юзати еле два гаджети, щоб швидко щось зробити. У Тара гаджет дуже імбовий. Ну, ми це затащили, напевно. Так. Заряджаємо телепорт. Це дуже прикольно, це тепнешся з одного разу. Так. Так, так, так. Ну, вже тащили. Тільки щось телепорт став кривим. Напевно, як хтось суперсел це зробив. Я думаю, що зараз будуть складніші суперники. Якщо ми це переможемо, то в наступній грі вони будуть дуже складні. А прикиньте, якщо десь сто раз підряд перемогти, які проти тебе будуть іти суперники, то що будуть якісь взагалі гіперспортсмени. Вони такі: давай, ми тебе переможемо, ти зільєш твій стрік. Це було би дуже смішно. Ну, проти нас вже сильніші суперники, бачите, навіть вже гіганчики юзають. Навіть Лілі хитро. Я думаю, що ми тут програємо, може. Може. Так. Так, тепер я знаю, що треба ульту приберегти, щоб коли вона теплась, можна було швидко убіжати. Але я собираємо, убираємо, убираємо, убираємо цього Байрона. Так, зараз то, що він десь тут буде. Оп, оп, оп. Знову кривий телепорт, але я спеціально туди повів мого союзника, щоб, типу, він. Ну, типу, оце як? Ну, щоб на нас ця Лілі не залетіла, бо коли в моїй команді була Лілі, то вона була дуже крутою. Це було до цього відео, я сам просто грав. То вона тупо ем, чотири кіла, одна смерть. Зараз у цього Міка буде, напевно. Бо одна смерть вже є, а він тут всіх виносить. Ну ладненько.
Так, так, так. Хам і додаємо. Я думав, що ми вже програли. Так. Що знову робити? Ну, йдемо в награду за прийомку. Зіграємо разок. Або може навіть два. Зараз проти нас якісь дуже сильні ігроки попадуться. Бо я ж як і казав, що оці от суперники на третій раз попадаються дуже сильні. Ось бачите, вже навіть скини є в деяких. Хоч це мені проти мене попадалось без скинів. Ну, за що? Це от за сто п'ятдесят п'ять тисяч блінгів або за сто сорок дев'ять гемів. Так. Так, так, так. Зараз будемо програвати. <laughs> Я пожартував, треба буде старатися, щоб не програти. Зараз спробуємо когось, когось таким читерським способом притягнути. Так, як, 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 як? Тільки точно виходило, так, як я й казав. Можна так зробити, ніби нескінчений маг. Ой, нескінченна ця штука. Ну, типу, ти тепер даєш твій суперник, ой, ти твій тімейт, ти твій тімейт. Ні, ти суперник, ти суперник. І так от визнати гаджет на Нані, то це буде нескінчений, нескінчений читерський спосіб. Я думаю, так. Так, шістнадцять один, я думаю, що ми тут не комбекнемо, бо в минулих відео я комбекав, але тут нуль шансів, бо проти нас дуже сильні ігроки. І тут був рахунок шість шістнадцять, а зараз <gasps> один двадцять. Так, ну думаю, що зараз зіграємо, не знаю що. Ну, думаю, що зіграємо в захоплення зони. Думаю, що ми там тут переможемо. Вона просто своїм гаджетом зробити десь там дирочку і ходити через неї. Так, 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 так. Бачимо тут. Мортіс, Поко, Дінамайк, Даріл, Едгар, Грей, за яку я граю. Протягом Дінамайка не вбиваємо, бо тут металева стінка, вбиваємо Мортіса, допомагаємо, точніше Едгара. Біжимо на їхню базу, уходимо з їхньої бази. З... Так, зараз робимо мінімон. Зараз ця атака Поко мене вб'є, бо ти Поко, якщо чесно. Ну, ну, я на нього граю, він, я знаю його всі фішки, і про атаку це просто імба. Вона може, десь коли ти біля стінки йдеш, то він може своєю атакою м, тебе вбити, бо, вона, бо у нього така вона розширяється. Ось і це от те, що я й казав.
Дирочка в стінці. Не знаю, чи хтось буде ходити через неї, бо наша. Дерю не АФК. шістдесят сорок чотири. Дерів. А, там. Ой, ой. Треба краще через цей телепорт ходити, він безпечніший. Ну, там мій клієнт телепортував. О, Даріо дуже крутий гіпер. Думав, що ми тут вже програли зону. <laughs> Мінус динамік. Було прикольно, коли ти юзаєш гаджет, то є плюс один тик. Це б можна було б зробити вісім тисяч урону з, з просто гаджета та пару тичок. Ну, я знаю, що є такі, от, наприклад, як шальки, які можуть м, ульта атаку і ульта і вже знести. м,
Підписуйтесь на канал та ставте лайки. А всім па-па!